Хто з нас хоч раз не грав у легендарну гру Mortal Kombat? Ще у 90-х дітлахи натовпами бігли зі школи до ігрових приставок, щоб з'ясувати, хто крутіший – Саб Зиро чи Скорпіон. Натхненні успіхом розробники гри одразу ж взялися за продовження Mortal Kombat. Втім, якщо перші чотири серії були більш-менш вдалими, то п'яту, шосту, сьому і восьму публіка сприйняла прохолодно. Відтак студія Netherrealm Studios вирішила перезавантажити серію Mortal Kombat. Зміст гри не змінився. Гравець повинен перемагати супротивника усіма можливими методами, а їх є безліч. Серед нових фішок X-ray та найголовніше Фаталіті – фінальні удари, які відкриваються гравцеві у новій красі. Mortal Kombat буде використовувати тривимірну графіку, проте бойова система залишиться у старому 2D стилі. Загалом гравців очікує першокласний файтинг, розрахований на стару школу. Гра вийде 18 квітня цього року, щоправда, лише на ігрових приставках Xbox 360 та PlayStation 3.